Дорогі наші ветерани, сьогодні ми святкуємо 73-ю річницю визволення Ніжина від німецьких нацистів. Пройшло 73 роки, але серед нас іще живі і присутні тут свідки і безпосередні учасники тих героїчних подій. 73 роки назад тисячі радянських воїнів віддали своє життя, здоров'я, визволяючи наш рідний Ніжин. Героїчний подвиг визволителів і тих, хто відбудовував наш рідний Ніжин повоєнні роки, він завжди залишиться подвигом і завжди буде в пам'яті нашого народу. Наш святий обов'язок на прикладах вашого героїзму, бойового, трудового виховувати наше покоління, що ми і робимо зараз. Ваш досвід, ваш приклад є для нашої молоді сьогодні основою патріотичного виховання, справжньої любові до батьківщини, до рідної землі, готовність до самопожертви, готовність навіть віддати найдорожче, що є у людини, це її життя, за свободу і єдність рідної держави. В цей складний нинішній час неабияк ми відчуваємо цей зв'язок між ветеранами вітчизняної, Великої Вітчизняної війни і подіями, які зараз відбуваються в нашій державі на Сході. І тоді, і зараз кращі з кращих показували яскраві приклади мужності, самопожертви, відваги, військової звитяги, трудового подвигу. І в цьому є запорука зв'язку поколінь і непереможності нашого українського народу, який має славну звитяжну історію перемог і боротьби. Така, мабуть, наша доля, що свобода нашого народу потребує постійної боротьби і постійних жертв. Але в єдності народу, в єдності поколінь і є запорука нашої з вами непереможності. Тому я закликаю вас Зберігати ту активність, яку багато хто з вас продовжує ще проявляти, виховуючи наше підростаюче покоління. Ви приходите в садочки, приходите в школи і ділитесь своїм досвідом, своїми спогадами із нашими маленькими ніжинцями. І цим самим якнайкраще, якнайбільше сприяєте патріотичному вихованню наших діток. Я щиро бажаю вам іще довго мати можливість робити добрі справи, приймати активну участь у громадському житті. Низький вам уклін за ваш подвиг, всіляких вам благ і Божого благословення. І зі святом вас. Дякую.
Славне вересневе свято для нас значить так багато. Придивись, старих солдатів сльози радості блищать. Вони Ніжин визволяли від фашистської орди, щоб нам сонечко сіяло і був мир у нас завжди.
Хай завжди в усьому світі в радості живуть всі діти, бо народжені вони для добра, не для війни.
Ми любим тебе, а нас любиш ти. Ми разом будуємо майбутнє мости. Ти скажеш іди, і ти скажеш ідем. Ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова Україна моя, Україна моя, нова, нова, нова Україна моя, Україна.
Дозвольте привітати вас із завтрашнім святом, із днем визволення міста Ніжина від коричневої чуми, із святом, яке стало і справедливо стало Днем міста, набуло такого високого статусу. В тому, що це свято є, ваша заслуга, ваша роль і ваше велике значення. І тих бійців партизанських загонів і підпілля, і тих, хто на фронтах далеко від Ніжина кував перемогу, бо всі ви, звільняючи і інші села і міста нашої України, Інших слов'янських країн, ви приближали той довгожданий, той вимучений, вистраданий людьми день визволення рідного міста. Хотілося б подякувати і тому поколінню, яке прийшло вам на зміну, на щастя, мабуть, не знало лихоліть Великої Вітчизняної війни, але не давало піти у минуле цьому святому дню, дню визволення міста, постійно нагадуючи про це підростаючому поколінню, постійно проводячи всю ту роботу для того, щоб і найменші дітки, і юнаки, дівчата пам'ятали про те, що треба берегти мир, треба берегти тишу. І особлива цінність ветеранів, вона постає у цей час, коли тишу порушено і нависла велика загроза над миром на нашій землі. Через те хотілося б від імені всіх депутатів Ніжинської міської ради привітати вас із святом, сказати і завірити в тому, що ви нам дуже потрібні, що ми потребуємо ваших порад, потребуємо вашого розуміння, ваших підказок, розуміння вашого життя і побажати вам якомога довших років життя, побажати міцного здоров'я. Хай вас слухають і поважають, хай завжди йдуть вам назустріч. І можу заявити від і депутатів всієї міської влади те, що всі ваші побажання, всі ваші прохання, всі ваші зауваження, вони будуть обов'язково прийняті до уваги і першочергово будуть прийматися всі міри, щоб вони були виконані.
Шановні керівники нашого рідного міста Ніжина, шановні присутні, я учасник двох фронтов: партизанського і третього Білоруського фронту. І пам'ятаю, як нам тяжко довелось визволяти нашу батьківщину і наш рідний Ніжин. Ставлю вас в известность, що визволення нашого рідного міста було при взаимодействии військ радянської армії і партизан. Я сейчас вам доложу такий момент, на котором я хорошо присутствовал. За 2 дні до визволення поступили дані, що на станцію Ніжин прийшло три ешелона військ, які должны направити на фронт, а частина залишиться тут, повинні строїти барикади вже вони для наступаючих військ. Наші партизани, наш командир Іван Вовкун получив такі дані, повідомив штаб партизанського руху.
І ночью, темної, темної, темної ночі, прилетіло п'ять наших радянських літаків, пустили ракети, ті, як вони називаються, із світящої ті ракети, озарили землю ночью, хоч голки збирай. Пробомбили, повністю уничтожили три ешелони противника. А нам поручено підірвати залізницю партизанам від Ніжина до Броварів. Наші партизани, і я в тому числі був учасник. І от оцей молодий чоловік пам'ятає, підірвали в 30 містах залізницю від Ніжина до Броварів. І таким чином затримали німців, дали дорогу для визволення нашої Червоної армії. А на другий день іще підірвали залізничний поїзд, не поїзд, а залізничний міст під Хвилівкою. І зараз там обломки валяються. І таким чином ми по взаємодійстві з радянськими військами, з партизанами визволили наш рідний Ніжин. Я пам'ятаю вечірні зорі, як партизани фашистів атакували, як наші війська зустрічали і як ми ж добивались перемоги. Вічна слава нашим тим, хто воював і хто захищав нашу батьківщину. Вічна слава молоді, які по ініціативі своїй, виконуючи військову присягу, добиваються перемоги. Завжди слава всім нашим народу, які добивались перемоги.
Ежегодно мы с вами в канун 9 мая, День освобождения Нежина, мы всегда проводим такие встречи. Это у нас длится уже на протяжении многих лет. И очень хочется сказать слова благодарности, что нас всегда поддерживает мэр города, секретарь в обязательном порядке. И они сегодня присутствуют первые здесь, дали согласие о проведении этого мероприятия, когда утверждалось на оргкомитете. Наши председатели ветеранских организаций, которые здесь, члены комитетов и комиссий, мы не могли пригласить весь состав нашего совета, но самые активные, которые несут правду, которые ходят в школы, которые принимают участие. Мы должны выставлять не только ветеранов, которые пришли к памятным знакам, а молодежь, которая должна понимать и знать, кто это сделал для них. И мы создали такое государство, как Украина.
Мы должны гордиться этой страной, и мы должны защитить ее. А защита наша является в нашей правде, в нашем отношении к людям, наше отношение к будущему поколению молодому. Мы должны нести эту правду. Сегодня впервые к нам пришел Москаленко Иван Григорьевич, учитель бывшей 10-й школы. Это он. Савченко.
Я прошу вибачення.
Да.
Іван Григорович, мій вчитель фізики.
Тем более, видите, он пришел сегодня.
І я скажу, що для нас він був найулюбленішим, і зараз ми, коли збираємося однокласники, ми згадуємо Івана Григоровича завжди теплим словом, тому що він перший, який почав нас іще, школярів середнього віку, до нас звертатися «ви». Тобто ми так, да, от ми, нам це дуже подобалось, він на «ви» до нас звертався, це було так приємно.
То есть, да,
Ми його дуже любили, поважали. Ну, на жаль, він не захотів довго в школі працювати, хоча я бачив.
Ну ничего. Таисия Николаевна с года.
Дорогие ветераны, вы знаете, как всегда, при встрече с вами у меня поднимается вот такое одухотворение, такое ощущение. Я хочу сегодня от себя лично, от моего коллектива поздравить вас с этим замечательным светлым праздником, пожелать вам крепкого здоровья, поблагодарить вас за ваш труд, за ваше вдохновение, за вашу мужественность, за то, что вы передаете опыт как нам, так и нашим детям, нашим внукам, за то, что вы неугомонные, за то, что вы любите Нежин, и вы работаете во благо Нежина, не считаясь ни со временем, ни здоровьем. Мы желаем вам долгих-долгих лет жизни, мирного чистого неба, вот такой чудесной осени, как в этом году. И я думаю, что мы еще на протяжении лет будем с вами много-много раз встречаться.
Прости меня, дедушка, эту войну я видела только в кино. Прости меня, дедушка, я ведь спросить об этом хотела давно. Прости меня, дедушка, что ничего не знала я раньше о той простой фотографии, что у тебя висит на стене за стеклом. Как будто военного фильма суровый сюжет. Расскажешь историю незабываемых лет. О том, как мечтали о будущем в жарких боях сержант молодой и его молодая жена. О том, как делили на всех и нужду, И печаль. О том, как война на висках оставляла печать. Как ждали победу и делали все, что могли. Как верили и наконец-то ее дождались. Прости меня, дедушка, эту войну я видела только в кино. Прости меня, дедушка, я ведь спросить об этом хотела давно. Прости меня, дедушка, что ничего не знала я раньше о той простой фотографии, что у тебя висит на стене за стеклом.
Путь дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. А путь дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела.
Спасибо, Саша.